Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас 4 зарядки від компанії Canyon на 20 Вт, 35, 45 та 65 Вт потужності. Поставляються вони всі в однакових коробках, але по формі вони відрізняються. Зараз розпакую і покажу, що всередині. Окрім зарядних пристроїв, в комплекті йде інструкція на різних мовах, включаючи українську, і це однозначно плюс. Розміри зарядок: 31,6 на 30,7 на 31,8, 69,3. Такої малесенької я ще не бачив. 35 ватна модель 31,7 на 34,6, 42,1, 88, 45 Вт, 35,1, 35,1, 47,8, 85,2 мм. І найбільша 65 Вт, 35,3, 35,2, 55,7, 93 мм. Вага 48,8 грама, 84,8 грама, 99,37 грама, 115 грам. Я недавно робив огляд на зарядочку від Voltme, вона також 20 ватна, і давайте порівняємо, наскільки ця компактніша. Ну, напевно, вдвічі меншого об'єму, ніж Voltme. Подивимося, як вона буде з такими розмірами переживати максимальне навантаження і чи не буде перегріватися. І порівняємо розміри 65 ватної Toocki і 65 ватного Canyon. Подивіться, Toocki в два рази більша за Canyon. При цьому потужність однакова, але знову ж таки я дуже хвилююсь, наскільки вони будуть здатні на максимальній потужності вдовгу працювати. З Toocki проблем не було, подивимося, що скаже Canyon. Купити GAN зарядки Canyon по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з зарядками. В підбору параметрів пишемо назву бренду, саме Canyon. Підібрали нам зарядочки, обираємо тип мережеві, 17 варіантів. Відсортуємо від дешевих до дорогих і шукаємо наших піддослідних, додаючи їх у таблицю порівняння. Це дуже просто зробити. Натиснули галочку. Наступна 35 ватна модель. Далі модель на 45 Вт. І найпотужніший варіант на 65 Вт. Ось він. І натискаємо порівняти. І у нас з'явилася зручна порівняльна табличка з всіма характеристиками, розміром і іншим. Зайдемо в найпотужніший варіант, подивимося, по яких цінах продають різні магазини, та подивимось детальні характеристики. Перевіримо, які протоколи зарядки підтримує 20 ватний малючок. Підключилися в NP58.
Power Delivery 20 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging. Так, і чомусь перезавантаження відбувається. Ще раз. Не вдається перевірити. Під протокол PPS не підтримується, але в нас є 5 вольт 3 А, 9 вольт максимум 2,22 А і 12 вольт 1,67 А. Пульсації на максимальній потужності у 20 Вт. 266, 288, 273 мВ. На 30 мВ перевищуємо норму 2%. Не критично, але хотілося б менших пульсацій. Максимальна потужність 20 Вт, 21,5, 22,5, 24 Вт. На 20% більше, ніж заявляє виробник. 25 не вдалося взяти. Чи буде перегріватись? Заміряємо температуру. Зараз температура в районі 30 градусів, ось 31 десь тільки що наміряв. Вмикаємо навантаження і залишаємо на годинку. Одна година на потужності 20 Вт. І бачимо, температура піднялась до 45 градусів. Але при цьому зарядка працює в штатному режимі, не вимикається, тобто перегріву немає. Чудово. Черга зарядки на 35 Вт. Вона, як бачимо, вміє видавати вже 20 вольт і 1,75 А. Має два Type-C роз'ємчики, протоколи швидкої зарядки на першому Type-C. Power Delivery 35 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 20 Вт, Quick Charge 2.0 20 вольт, 3.0 та 4.0 і 4+. Pump Express першого та другого покоління. Чудовий набір протоколів. Type-C номер 2. Аналогічний першому. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 11 вольт з максимальною силою струму до 3 А. Пульсації на потужності 35 Вт складають 21, 18, 24 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. З другого Type-C роз'єма знімаємо 15 Вт, але при 20 вольтах. І підключаємося в перший роз'єм. Подивимося, чи зможе одночасно швидкою зарядкою заряджати два пристрої ця зарядочка. Так, навантаження перезавантажилось, але бачимо, все одно є 12 вольт. Тобто приблизно там 10 Вт ми знімаємо при 12 вольтах. І бачимо, що 17 ваттами заряджається наш павербанк. І це дуже круто, що не тільки 5 вольт доступно, а й 12. Тест на перегрів. 35 Вт знімаємо з блочка. Годинка часу, подивимося, як нагріється. Зараз температура зарядки приблизно 29-30 градусів.
Година часу, міряємо температуру. 46 градусів десь тільки що наміряв. В районі другого Type-C порта. А так, 39, 43. Ну, в принципі, зарядка знову ж таки не перегрілась, без проблем віддає 35 Вт потужності, і це чудово, 91% коефіцієнт корисної дії. Піддослідний номер 3 може видавати 20 вольт і 2,25 ампера або 45 Вт, а також одночасно з двох портів може видавати з одного 25 Вт і з іншого 20 Вт, знову ж таки 45 Вт. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C. Power Delivery 55 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 20 вольт, 3.0, 4 та 4.0 плюс. Pump Express першого та другого покоління. Type-C номер 2. Аналогічно першому Type-C. З другого Type-C порта знімаємо 32 Вт, а саме 20 вольт 1,6 ампера. І в перший порт підключаємо Powerbank. Бачимо, навантаження перезавантажилось, і тут 12 вольт. Знімаємо 20 Вт з другого роз'ємчика і з першого знімаємо 25 Вт. Все, як заявляє виробник, без будь-яких питань. Давайте спробуємо на другий додати потужності. Ось вже 22 Вт знімаємо. 23. 25. 25 знімаємо з першого і 25 з другого, тобто 50 Вт як мінімум. Додамо ще. Ось вже 27 Вт. 28. І просіла напруга. Більше ніж 28 Вт з другого роз'єма зняти не можемо. Максимальна потужність 45 Вт. Додаємо 47, 49 і просідає напруга. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 11 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Пульсації на потужності 45 Вт складають 16, 15, 15 мВ. З величезним запасом вкладаємося в норму 2%. Ну і тест на перегрів. 31 градус зараз на зарядочці. Вмикаємо максимальну потужність. 45 Вт знімаємо. Для вас мить, для мене година пройшла. Міряємо температуру 49,7 градуса в найгарячішому місці. Зарядка працює, не вимикається. Найпотужніший варіант 65 Вт, 20 вольт, 3,25 А. Або якщо використовувати одночасно два порта, це або два Type-C, або один Type-C і Type-A, це виходить 45 на 18 Вт. Будемо тестувати. Протоколи на Type-A гнізді. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 20 Вт, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0, Type-C номер 1. Power Delivery 65 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP до 20 Вт, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0 та 4.0. Pump Express першого покоління. Наступний Type-C. Power Delivery 20 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0 та 4.0. Pump Express і BBK не підтримуються. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 вольта, 11 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Пульсації на потужності 65 Вт, 66, 62, 57 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. Температура 27,8 градуса. Запускаємо тест. 65 Вт знімаємо. Для вас мить, для мене 3 години. 49 градусів. Зарядочка нагрілася, при цьому не вимкнулась, без проблем віддає 65 Вт навантаження і з нею все добре. За 3 години вона би зарядила павербанк ємністю 55 тисяч мАч. З першого Type-C знімаємо 45 Вт через електронне навантаження і павербанком підключаємося до другого Type-C. Бачимо, перезавантажились, але у нас все ж таки доступно 20 вольт. Тобто можемо знову розпочати 45 Вт знімати, і при цьому 18 Вт з другого Type-C йде на зарядку павербанка. Якщо дістати, от тоді не перезавантажується. Тобто тільки коли ми підключаємо новий пристрій, йде перезавантаження. Дивно, раз йде, раз не йде. Так ось вимкнулись, нема перезавантажень. Вмикаємо знову. І ось розпочалась зарядка 18 Вт. Якщо зупинити, вимкнути, розпочали знову і так. Ну, він перемикається, тобто контролер дає спочатку 65 Вт потужності, коли з'явився новий споживач, то перший порт обмежується потужністю у 45 Вт, і тоді вже він не перезавантажується. Якщо підключимо ще одне навантаження в Type-A роз'єм, Перший Type-C не вимикався вже, а другий переключився на максимальну потужність 6,6 Вт всього-навсього. Тобто швидка зарядка або з двох портів, або якщо ось цих два задіяти, то буде на них 5 вольт, а тут так і залишиться 20. До висновків, зарядочки від Canyon мені сподобались. В них лише один суттєвий мінус – це те, що вони коштують дорожче, ніж їх аналоги з AliExpress. Але це пояснюється тим, що Canyon працює в білу, платить податки, дає гарантію і не потрібно чекати 3-4 тижні доставки з Китаю. У всьому іншому дуже класні варіанти, особливо мені сподобалася 65 ватна зарядочка, вона мега компактна, при цьому працює без будь-яких питань 3 години 65 Вт віддавати, і при цьому коефіцієнт корисної дії складає 92%. Це просто неймовірно, і для таких компактних розмірів класна потужність. Десь з собою брати в подорож, чи можливо навіть нам носити на роботу, без будь-яких питань. Не дуже важка, при цьому неймовірно компактна, класна зарядка. До цієї в мене є питання на рахунок пульсацій, і чомусь мій пристрій FNB 58 не захотів зчитувати протоколи. Не знаю, чи це не дружить він саме з цією зарядкою, чи що таке, не зрозуміло. Але у всьому іншому, без питань, віддає 20 Вт потужності, не гріється, все чудово. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на товари і на спільноту буде в описі відео.